Усім привіт, дорогі друзі, з вами Ярнабіч, і сьогодні я вам розповім про свою подорож в Карпати зі своїм колективом. Для тих, хто не знав, я ходжу на естрадно-спортивні танці вже сім років. Не забувай про підписку та вподобайку. Відео не було один місяць. Заходь в телеграм-канал, назва перед вами. Ну а ми розпочинаємо. Поїхали! Наша подорож почалася з того, що ми сіли в автобус. Через деякий час ми прибули на залізничну станцію Знам'янка, яка на даний момент обстріляна. Також там стояв пам'ятник паровозу, який також обстріляний. Сіли ми в купе, все було чудово, але через деякий час я зрозумів, що потрібно лягати спати, бо поїзд прибуває на потрібну станцію дуже рано. Вийшли з вагону на станції та пішли в маршрутку. Після прибуття до готелю нам потрібно було чекати дуже довго, так як нас не заселили. Також там була сцена. Особливість сцени була в тому, що вона дуже маленька, але ми справились. Також там був басейн, тому ми не сумували. Після заселення ми пішли на Буковельський ринок та полізли на гору Буковель. Пройшло декілька днів, ми виступили та зайняли призові місця. Потрібно тепер їхати додому. Додому ми їхали на автобусі. Це було дуже довго. На цьому все. Якщо бажаєте більше таких історій, підпишись на канал та постав вподобайку. А також напиши у коменти, яку історію ти хочеш, щоб я розповів. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!